Всім привіт! І це туторіал, як зробити паперову таксу. Спочатку робимо от такий шаблон. В мене він вже розмальований і обведений чорною ручкою. Хто розмальовує фломастерами, кольори от такі. Далі обклеюємо скотчем. І отак в нас вийшло, і хочу зауважити, що камера передає більш світліші відтінки. Насправді вони темніше, спробуйте. І ще цей шаблон можна знайти в Пінтересті. Тому, якщо хочете таку ж саму собаку, то шукайте. Далі ми вирізаємо. І от такі деталі. Далі ми повинні все це склеїти. Е, ця частина йде в нас сюди. Вот так приклеюється. Е, тут ноги йдуть от, от сюди. І в ці ноги йдуть взаді е, ног з головою. Коротше, склеюємо. А, і ще хвостик ззаді. І мордочку. Де мордочка? Де мордочка? Коротше, зараз склею. И вот такая соба- крута собачка у нас получилась. С вот такой відкриваючейся мордочкою, хвостиком і лапками. Коротше, якщо хочете ще туторіал на різні на різних собачок і речі, наприклад, для цієї такси чи якоїсь іншої собачки, яку я зроблю, то присилайте свої ідеї в коментарях. Всім пока!